Батьки вважають, що я мудачка і винна їм за відпустку. У нас був запланований спільний відпочинок. Я двадцять чотири роки, мій тепер уже колишній хлопець двадцять сім років, мої батьки сорок плюс років. За мене і себе повинен був платити мій хлопець. Я відразу сказала, що не буду витрачати свої гроші на таку відпустку. У мене їх навіть немає. По моїй порожній кишені тільки безкоштовний відпочинок на місцевих пляжах. Він сам захотів, я його не змушувала. Він взагалі з батьками домовлявся, я була осторонь, тільки погоджувалась. Батьки забронювали будинок на два тижні, купили собі квитки. Хлопець купував мені і собі квитки. Але вчора ми з хлопцем розлучилися, він пішов з речами, грюкнувши дверима, квитки повернув. Перед батьками він виставив мене підлою, нібито я з колишнім зраджувала. Я не знаю, що він їм наговорив, але реакція батьків така, ніби він нас з ліжка витягнув, і відеодокази є. Насправді, він прочитав тільки шматок листування. Не знаю скільки, але там нічого такого не було і бути не могло. Але я в будь-якому випадку не хочу, щоб хтось сунув ніс в моє особисте листування, неважливо з ким і про що воно. Я на хлопця накричала, він накричав на мене і вимагав дати йому прочитати все, тикаючи тим, що у нього від мене секретів немає і все відкрито, я його послала. І тепер